Доброго дня! Ми являємося авторизованим магазином, де можна придбати товари для дому та кухні від британського бренду Joseph Joseph з гарантією. Дуже широкий асортимент, і обробні дошки, і набори ножів. Ось такі от ємності для змішування, ємності для зберігання, органайзери для кухні, кухонні дошки різних варіацій. Ось такі от дошки. Також аксесуари для ванної кімнати, кухонні ваги, млини для солі та перцю, ємності для зберігання, полички для ванної кімнати, органайзери для мийки, йоршики для унітазів. Також великий асортимент аксесуарів різних для кухні, мірні ємності, щипці, ножи для авокадо, ще ємності для зберігання, ланчбокси, ось такі. Також для холодильників контейнери, ще органайзери для кухні. Магазин joseph joseph in U A знаходиться за адресою ес ем те Глеваха, вулиця Вокзальна, п'ятнадцять А. Ласкаво просимо.